На огляді L E D підсвітка з артикулом дванадцять триста дев'яносто. Виробник заявляє, що вона підходить на тридцять другу діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї п'ятсот дев'яносто п'ять міліметрів. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. На планочці шість L E D діодів, напруга одного три вольти. Ось такі маркування присутні. Планочка має один канал з напругою шістнадцять вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.